Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Raievskyi Олег, я лікар-невролог. Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, які вітамінні добавки або БАДи я приймаю. Це доволі часте питання до мене від моїх пацієнтів, від колег, від друзів, що саме я приймаю, відповідно враховуючи ті знання медичні, які я маю, і що можна застосовувати для того, щоб покращити своє здоров'я. Я думаю, ви розумієте актуальність цього питання, тому що кожна людина хоче уникнути походу до лікаря. Це абсолютно нормальна ситуація для кожної людини, при тому, що люди хочуть максимально залишатись здоровими при найменшій витраті зусиль для того, щоб здобути це здоров'я. Тобто, з практики я скажу так, що для людини легше сприйняти якусь доволі складну терапію або довготривалу необхідність приймати якісь таблетки, уколи, крапельниці, ніж просто сказати людині, що вона має щодня ходити не менше 8 тисяч кроків, або займатися спортом, або кинути палити і таке інше. Ви розумієте логіку цього, тому актуальність застосування вітамінів і БАДів, вона досить висока, тому що це купив, приймаєш і вважайте здоровий. При цьому БАДи, вони мають відповідну високу ефективність, але просто треба для себе розуміти, які саме потрібно приймати. Мені дуже подобається ця тема. Я планую в майбутньому продовжувати записувати відео на окремі вітаміни, на окремі добавки, на окремі БАДи. Вже є у мене досить багато роликів на цю тему, можете подивитися, де ми розглядаємо ефективність певних БАДів, певних вітамінів. Сьогодні я скажу, що я особисто приймаю і чому я це роблю. Зараз це буде вибірка кількох БАДів, вітамінів, які я прямо зараз приймаю, бо приймав найближчим часом. Це не означає, що я їх приймаю постійно, я це поясню, а також це не означає, що тільки ці БАДи я застосовую. В деякі періоди я можу використовувати інші, просто це буде зараз, от в моменті, сьогодні я записав це відео і просто показав, що в мене зараз стоїть на полиці і що можна застосовувати. Тому почну. І почну я з того, що першим покажу це вітамін Д. Добре відомий, особливо з 2020 року, коли почалась пандемія ковіду, про вітамін Д почали багато говорити, багато досліджувати. Ви можете ці дослідження почитати, ви можете знайти цю інформацію. Я не буду так досить детально зупинятися на тому, що робить вітамін Д в організмі людини. Я просто скажу, що є стандартна рекомендація. З вересня по травень приймати профілактичну дозу. Для дорослої людини це 1000 міжнародних одиниць або 2000. Тут 2000 міжнародних одиниць. Відразу зазначу, що я нічого не рекламую, це просто ті препарати, які використовую, щоб не було ніяких питань. Абсолютно любий вітамін Д, 1 або 2000 міжнародних одиниць. Для дітей це, відповідно, менше, може бути 400, наприклад, міжнародних одиниць. Вітамін Д. Тобто, крім літа, якщо ви живете в кліматі, наприклад, в Іспанії або на Гаваях, то там цей діапазон він може зменшуватись. І, мабуть, в цьому місці я зупинюсь на тому, що скажу наступне. Для того, щоб бути розумним і правильно підходити до того, які БАДи або вітаміни приймати, краще всього проводити регулярні огляди результатів аналізів крові. Тобто ви здаєте аналіз крові на ті мікроелементи або вітаміни, які ви плануєте приймати. Відповідно, той самий рівень вітаміну Д. Якщо він у вас в нормі, і зараз, наприклад, літо або осінь там, чи весна, постає питання в актуальності прийому або в підтримуючій дозі, або якщо, наприклад, у вас дефіцит, тоді, відповідно, навіть влітку вам треба приймати і не просто профілактичну дозу, а розраховувати разом з лікарем, скільки тисяч міжнародних одиниць ви маєте приймати. Тобто, я сподіваюся, ви розумієте логіку, що краще здати аналізи, і це стосується абсолютно всіх, і рівнів мікроелементів, і інших вітамінів, ви здаєте і дивитесь, відповідно, що у вас по картині. Тому що, можливо, ви планували приймати 5 вітамінів, і з них 3 у вас в абсолютній нормі, і ви достатню кількість їх отримуєте з продуктами харчування. Тому постає питання, а для чого вам їх зараз застосовувати? Тобто, маючи можливість, краще проводити аналіз крові. Не маючи її, ви можете застосовувати те, що є стандартними рекомендаціями. От в першу чергу це вітаміни Д. Ви його приймаєте з вересня по травень, профілактична доза 1 або 2 тисячі міжнародних одиниць. Далі, що ще можна приймати? Я це не приймаю, це приймає моя дружина, це айрон, залізо. Що з приводу заліза? Враховуючи те, що у жінок є щомісячна втрата з менструаціями крові, відповідно, втрачається і гемоглобін, втрачається залізо, дуже часто спостерігаються латентні дефіцити заліза. Що це означає? Знову ж таки, краще здати аналіз і подивитися. Але, в принципі, для жінок я би рекомендував принаймні тиждень, поки в них йдуть менструації, приймати залізо просто в профілактичних дозах для того, щоб підтримати свій організм і підтримати відповідний рівень заліза в нормі. Для чоловіків ця проблема не актуальна, тому що, як правило, чоловіки більше споживають м'яса, стейків, де надходить достатня кількість заліза. В чоловіків, навпаки, часто зустрічається підвищений рівень заліза. Але жінки, як правило, вони їдять м'ясо менше, тобто продуктів, де може міститися залізо, яке може засвоюватися легко в організмі, вони, як правило, споживають в недостатній кількості. Це не є правило, але це така тенденція.
Тому простіше, і враховуючи те, що у чоловіків немає оцих регулярних втрат заліза, а в жінок вони є, тому просто принаймні тиждень, коли йдуть менструації, приймати просто профілактичну дозу і підтримати свій організм. Що можна, в принципі, робити так само і не робити постійні аналізи, але принаймні раз в рік просто перевіряти рівні заліза в організмі. Далі, що ще в мене сьогодні на полиці стоїть, це мелатонін. Про мелатонін я знімав відео, ви можете його подивитися. Там я зазначав, що є дослідження, які показують, що мелатонін може профілактувати мігрень. Тобто, приймаючи мелатонін, є дослідження, які показують, що у людей, що страждають на мігрень, кількість випадків самого головного болю, вона зменшується. Ви добре знаєте, що мелатонін застосовується, коли є порушення сну. Людина не може заснути, і для цього застосовується мелатонін. Я застосовував мелатонін, періодично застосовую, не постійно. Я застосовую мелатонін тоді, коли в мене є напружений день, наприклад, багато обов'язків, робота, сім'я, діти і таке інше. І коли я розумію, що я не можу фізично розширити кількість годин, які я можу поспати, при цьому я хочу підвищити якість, для цього я застосовую мелатонін. Його так само для цього застосовують спортсмени, просто щоб покращити ту можливість відновлення, яку ми можемо мати за ті самі, наприклад, 6-7 годин. Для цього застосовую я. Тобто у мене мелатонін стоїть просто на полиці. Коли я знаю, що в мене, наприклад, сьогодні немає можливості поспати 8 годин, я можу поспати лише 6 годин, і для цього мені буде недостатньо, щоб відновитися, я можу застосувати мелатонін, наприклад, 1 мг, і просто покращити здатність свого організму відновитися за ці 6 годин краще, ніж, наприклад, я б зробив би без мелатоніну. Звичайно, якщо у вас є можливість, ви можете просто зробити супертемну атмосферу в своїй кімнаті, закрити всі джерела світла, провітрити перед тим, як лягати спати кімнату, і просто створити умови, коли ваш мозок, ваш епіфіз почне виробляти мелатонін в достатній кількості для цього відновлення. У мене, наприклад, такої можливості немає, і тому я і прокидаюсь посеред ночі, бо в мене маленькі діти, і не завжди вдається прибрати всі джерела світла, тобто, як правило, працює якийсь нічник, і враховуючи це, я застосовую для себе. Тобто ви, якщо ви займаєтесь професійно спортом, ви можете застосовувати мелатонін, щоб краще відновитися. Якщо у вас є проблеми зі сном або хронічний мігрень, ви також можете застосовувати цю добавку. Як я вже сказав, я її застосовую, якщо говорячи про мігрень, ви можете подивитися відео, де я кажу схеми прийому. Я, відповідно, застосовую це ситуативно. Тобто не курсами, а тоді, коли мені це дійсно необхідно. І останнє, це моє найулюбленіше, тому що я невролог, і всі <laughs> неврологи люблять це, це вітаміни групи Б. Комплекс вітамінів групи Б. Це наше все. В принципі, якщо подивитися На призначення неврологів, то там дуже часто, особливо при якихось несерйозних патологіях, ви зустрінете вітаміни групи Б, вони назначаються постійно. Що я з приводу цього думаю? Це непогано, це має свій сенс. Враховуючи, по-перше, те, що вітаміни групи Б в основному відповідають і за правильну роботу нервової системи, і за тканинний обмін. Тобто вони на себе беруть доволі таки багато важливих функцій в організмі. Це дуже важливий комплекс вітамінів. До речі, раніше їх розглядали як один вітамін В. Зараз ми знаємо, що є В1, В6, В12, ціанокобаламін, В12, рибофлавін і тіамін. Раніше вважали, що це один вітамін. І другий важливий момент – це те, що саме комплекс вітамінів В, серед них лише ціанокобаламін В12 може накопичуватись в організмі. Всі інші вітаміни групи Б, вони не накопичуються в організмі. Тому потрібно забезпечити, щоб вони постійно поступали в організм з продуктами харчування. Ще один важливий момент – це те, що вітаміни групи Б легко руйнуються при надмірному вживанні кофеїну, алкоголю, недостатньої кількості сну і іншими стресовими чинниками. Тому, враховуючи те, що вони не накопичуються, вони мають поступати з адекватною дієтою, а це, наприклад, принаймні застосування в достатній кількості зелені, овочів або інших продуктів, де містяться вітаміни групи Б, і враховуючи те, наскільки вони легко руйнуються, це не позбавлено сенсу застосовувати відповідно добавки вітамінів групи Б. Тому з цього приводу вітаміни групи Б або курсами по місяць раз в півроку, або раз в рік, враховуючи ваш вік, ваш рід діяльності і супутні захворювання. Але принаймні раз в рік для здорових людей я б рекомендував раз в рік використовувати будь-який комплекс вітамінів групи Б і раз в рік на один місяць робити собі такий курс і підтримувати таким чином свій організм. Відповідно, як я вже зазначив, це не все, що я можу застосовувати або планую застосовувати ще в цьому році. І я буду намагатися знімати окремі відео, розмовляючи більше про це. І, можливо, враз якусь періодичність я буду знову говорити про те, що я зараз приймаю. Я хотів показати лише те, що в мене зараз прямо в цей момент сьогодні стоїть на полиці. І я сподіваюся, що ви зрозуміли ту логіку, яку я намагався донести, це те, що краще всього робити періодичний аналіз крові, дивитися, чого вам не вистачає. Якщо у людини є стреси, вона відчуває напруження, вона, звичайно, може піти до лікаря, отримати призначення Магне B6 або самостійно його купити, бо вона десь побачила в рекламі.
Проприймати його і, в принципі, отримати результат як від плацебо. Тобто, насправді, ніякого результату немає. Якщо людина буде доволі сильно вірити в те, що воно працює, вона отримає результат. Але краще здати аналіз і подивитися, якщо у вас рівні вітамінів групи Б в нормі і магній в нормі, то вам не потрібно магній В6 приймати. Вам потрібно знайти іншу причину ваших стресів. Або просто ви перенавантажилися і вам потрібно відпустку, відпочити, або є якісь інші причини і потрібно шукати далі. Тобто не займатися неефективними речами. Тому якщо у вас є можливість, здаєте аналізи, здаєте на рівні вітамінів групи Б, мікроелементів, той самий вітамін Д, дивитесь і далі вже відповідно, враховуючи це зі своїм лікарем, це особливо важливо, зі своїм лікарем разом вирішуєте цей прийом. Тому що я вам даю такі стандартні рекомендації, але я, як завжди, закликаю вас, краще проконсультуйтесь з лікарем, відповідно по результатам аналізів ваших, які вам БАДи або вітаміни краще зараз приймати. Я знаю, що це актуальна тема, тому я сподіваюся, сьогодні вона була для вас цікава, корисна і зрозуміла. Поділіться цим відео зі своїми друзями. Я вам бажаю злагоди, миру і всього найкращого. Будьте здорові і до нових зустрічей!